Путін погодився на зустріч з Трампом і вже готовий до миру. Зверніть увагу, ось ця остання телефонна розмова Трампа з Путіним відбулася саме на прохання російського президента. Наймовірніше пояснення: той і справді злякався поставок Україні далекобійних ракет «Томагавк». Кремль розуміє, що не зможе закрити своїм ППО пів Росії аж до Уралу, куди дістають томагавки. Плюс Трамп уламав Індію вдвічі скоротити закупки російської нафти. Що ще свідчить про те, що Путін готується до зупинки війни в Україні? Зверніть увагу, в Росії різко скоротили виплати за підписання контракту для солдатів-контрактників. В Татарстані в 4 рази, з понад 3 мільйонів до 800 тисяч рублів. У Петербурзі взагалі скасували виплату 1,6 мільйона за підписання контракту із російською армією. І таке різке скорочення відбувається у восьми великих регіонах. Іншими словами, це означає, що, можливо, російська армія не планує активних наступальних дій. Що це означає для нас? Розмови про мир – це добре, але найгірше для України – це те, що домовляються без нас. Трамп зустрінеться з Путіним у Будапешті та ще й за сприяння нашого заклятого друга Орбана. Схоже, що Україні готують Будапештський меморандум номер 2. Розпишуть на двох вимоги до України, потім разом поставлять ультиматум Зеленському: підписуй, а то буде гірше. Але є одне маленьке але. Знаючи непослідовність Трампа, все може перегратися наступного тижня.